У цих іграшках, згідно експертизи, виявили перевищення рівню свинцю у сто сорок та шістдесят чотири рази відповідно.
Оскільки на даній іграшці зазначено лише виробника Китай, але не зазначено ні адреси виробника, ні адреси імпортера, це викликало підозру наших працівників, відповідно, тому вони були відібрані для подальшого дослідження. Іграшок ми відбирали уже десять зразків, з них чотири виявилося неякісні, і ось останні два зразочки – це іграшки, які становлять високий рівень загрози.
Небезпечні іграшки виявили працівники Держпродспоживслужби в одному з магазинів Рівного, у якому саме не кажуть. Втім, зі слів Оксани Немкович, такі іграшки можуть бути і в інших торгових точках.
Наслідки отруєння свинцем – це є ураження нервової системи, ураження травної системи, порушення обмінних процесів. І симптомами є головні болі, запаморочення, якісь порушення зору, сну, порушення, схильність до інфекційних захворювань. Це є небезпечний все-таки елемент.
Інна Цимбалюк працює на ринку четвертий рік, торгує іграшками з Китаю, України та Польщі. І всі вони, каже, мають необхідні декларації відповідності.
Асортимент великий і такий сучасний, молоді власники, все новеньке, новинки. Все є сертифікати якості, сертифікати відповідності. Все перевіряється.
А чи питають люди взагалі от про сертифікат, якщо чесно?
М-м, дуже рідко. Да, більшість на слово продавцеві вірять.
Продавчиня Тетяна розповідає, що покупці переважно купують іграшки, орієнтуючись на ціну.
Там нигде не написано.
Там ніде не написано, сертифікати є. В основному це або наш виробник, Китай і Польща є ще. Є німецька пластмаса, але ціни не всім підходять.
Ну, зараз звертати увагу не особливо виходить, тому що всі ганяються за дешевою ціною, а якісних іграшок дуже важко знайти. Тому що звертаємо увагу на виробника. Якість пластику низька, він не такий якісний і товстий. Ну, але це мусить за цим слідкувати в першу чергу Держпродспоживслужба.
Наразі іграшки з перевищенням вмістом свинцю заборонили до продажу. Відповідальність за розповсюдження нестимуть виробник та імпортер. Їм загрожує штраф від п'ятдесяти однієї тисячі гривень.
Тепер є в нас уповноважений представник виробника, який, якому це рішення вручено. Відповідно, він зобов'язаний вилучити дану продукцію з ринку і в подальшому ми будемо перевіряти дане виконання рішення. Перевірки будуть здійснені на території всієї України, якщо виявиться, що цей постачальник постачав і в іншій області цю іграшку.
Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.